Ваш прогноз, от коли вже настане момент, коли український там, ну, скажімо, підприємець каже, я за 2 дні відкрив перукарню, вона виявилося, що податки дуже низькі, я зміг залучити...
І до мене податківець не пасеться.
До мене там ніяких перевірок, все скасовано, там все нормально, і я вже отримав інвестицію там закордонного якогось там банку.
Ну,
От коли це станеться?
так як я вже експерт в цій сфері, то я трошки приділю, бо це мало хто вам розповість. Значить, дивіться, підприємництво, є кілька аспектів, які заважають підприємництву. Перший аспект – це непомірний податковий тиск. Ну, є єдина система, яку, слава Богу, свого, я був один з ініціаторів і співавторів свого часу закону про єдиний податок, який, слава Богу, працює, але ми беремо загальний середній бізнес. Не дає працювати. Постійно, коли до тебе приходить податківець на перевірку, він тобі ставить, в нього є план, він в тебе має взяти, в залежності від обороту, 30 тисяч гривень, 50 тисяч гривень чи 100 тисяч гривень штрафу. Тобто,
Ну, слухайте, є ж країни, де більше податки, ну, принаймні номінальні.
ні, питання не в тому, це зовсім інша система нарахування. В всіх країнах ніхто не, податки плануються через розвиток економіки.
Добре.
Вони в нас плануються двома службами. Має здати податкова служба, тобто вона має прийти, в неї план, їй байдуже, як мій бізнес. І митна служба. І оце наповнення йде бюджету. Все решта не цікавить. Таким чином, це цербер.
А пенсійний фонд?
Ну, пенсійний фонд – це автоматично, там стандартні суми.
Відрахування на фонд заробітної плати?
А податкова митниця, тут є купа люфтів, де можна більше, менше, витрат більше порахувати, і це дуже важке. Так ось ці цербери приходять, і вони не збирають податки навіть, що і це не їх функція би мала бути, не збирати, а вони їх витискають, видушують з нас. Але вони і збирати не мають, вони би мали нам допомогти в нарахуванні, заплатити рівно стільки, скільки маємо, не більше, не менше. Цього вони не роблять. Тому треба кардинально змінити ці умови між підприємцем. Друге – це адміністрування. У мене величезний штат бухгалтерів, ну, ціла стіна паперів, де я мушу адмініструвати, витрачати величезні кошти
Абсолютно.
на штат, на папір і на все решта. Абсолютно не потрібно, який з'їдає і в кінцевому платить кінцевий споживач. І за це видушування з мене податків теж кінцевий споживач платить, тому економіка на нулі.
Оце треба кардинально швидко змінити.
Коли?
Ну, зараз от, третій – це дерегуляція. Це, як ви кажете, що мені відкрити бізнес, мене треба пройти таку процедуру, ланцюжок, що мені вже не хочеться, легше <laughs> заплатити. Так ось перше, найлегше змінити – це дерегулювати. Тобто, щоб не я, щоб не приходив до мене пожежник і давав дозвіл, чи я все зробив, щоб громадське ТВ, яке тут відкрило офіс, от скажіть мені, що всі тут думають, як би його підпалити, ну чому не ви маєте слідкувати за дотриманням стандартів, ну чисто логічно, а не впроваджувати совєтську систему, коли хтось зовні має прийти і більше хотіти, щоб ми його тут не підпалили, ніж ми.
У вас це буде в порядку денному?
Звичайно, це дерегуляція. Тобто будь-яка, треба відійти від принципу радянського дозвільної системи, де всюди ліцензії, до принципу заявницького. Тобто ви знаєте, що у вас є такі-то стандарти, вони дуже прості і прозорі, і ви тільки пишете в пожежну, що ми відкрили там-то й там офіс і зобов'язуємося дотримувати стандартів. Якщо, не дай Бог, щось сталося, ви їх не дотримувались, тоді на вас подають суд і кінець громадському ТВ. Розумієте? Тобто ви самі мотивовані, але і судова система має бути прозора.
Хлопці, у нас все нормально з пожежними цими штуками?
<laughs> Бачите, як? Так що і так має бути у всіх сферах. Тобто такого поняття, як дозволу, не має бути ні в кого. Заявницька система, я сам мотивований. Чому мені хтось має давати сертифікат? Я маю в державі, що держава має більше дбати за якість моєї продукції, ніж я сам на ринку. Якість – це питання, це навіть не безпека, це питання ринкової ціни. Злазить фарба, буде коштувати дешевше. Я подаю на сертифікат в міжнародній організації, ну як це в Європі, отримую, що в мене фарба не злазить, там сертифікат ІЗО 90, там якийсь номер. І таким чином я сам мотивований, я ще плачу гроші поважній організації, щоб пройти певний стандарт. У нас ні, в нас Держспоживстандарт, ще з часів, коли був цей знак качества. Це все радянське мислення. Він дбає за всіх українців більше, ніж я на ринку. І мені я насильно плачу величезні гроші, щоб отримати папірчик, фактично, який нічого не вартує, тому що в мене і так всі стандарти на найвищому рівні, бо я дбаю за свою продукцію більше, ніж він. Ось тому так, ну, ми зайшли тільки, розумієте, дивіться, ви отримали ще менеджера, навіть не експерта. Експерт у нас, до речі, Оксана Продан, депутат Верховної Ради, яка теж в цьому детально ну, не то, що орієнтується, вона тим живе, і ще маса, там близько 20 експертів, які представляють експертне середовище. І от ми намагаємося зараз дерегулювати, це перше, як найлегше, дозвільний принцип. Другий – податкова реформа, вона важча, але як мінімум це знизити податкове навантаження, навіть просто знизити. Ми хочемо зараз Мінфіну всім показати, що якщо ми це знижуємо, то ми прирівнюємося до тих всіх мийок, тих ям, які всі кажуть, треба закрити. Їх закрити неможливо. Ви їх закриєте, економіка впаде. Тому що якщо ми їх закриваємо, то в мене зразу стає збитковий бізнес. Гроші, які я плачу, стають непомірними, і в мене мінусовий прибуток. Все падає. Тому ті мийки – це реальність, це не тому, що вони так хочуть, це тому створені умови. Тому треба знизити ці податки, щоб стало невигідно оплачувати ці мийки і посилити відповідальність за те, що якщо тебе вже там лишилося сплатити нормальну суму, а не непомірну, тоді нема проблем. І от такими кроками ми знаємо, що спочатку зниження, а потім вже кардинальна реформа.